Тут, де сьогодні розливається могутній Дніпро, ще якихось 70 років тому стояли села Худяки та Талдики. Їхня історія налічує тисячоліття, але вода сховала під собою вулиці, хати, церкви та долі сотень людей. І сьогодні ми вирушимо у мандрівку в минуле, щоб пригадати все, що пам'ятає ця земля. Люди жили тут ще з середини третього тисячоліття до нашої ери. На території Худяків та Талдиків археологи знайшли 32 кургани, поселення доби бронзи, крем'яні знаряддя, орнаментований посуд. Уже тоді над кручами пролягав торговельний шлях, що сполучав Черкаси, Чигирин та Крилів. У 17 столітті Худяки та Талдики вже згадуються в документах і на картах французького інженера Боплана. Саме цими землями ходили полки Тараса Трясила, Павлюка, Остряниці та Богдана Хмельницького. Селяни не стояли осторонь, вони брали участь у козацьких повстаннях. Але така відвага дуже дорого коштувала. Під час придушення повстання село Худяки було частково спалене польським військом. З 1793 року села опинилися в складі Російської імперії. У 19 столітті Худяки мали статус містечка, понад 3,5 тисячі мешканців, православну церкву, школу, синагогу, десятки вітряків та водяних млинів. У Талдиках діяла Богородична церква, працювали церковно-приходські школи. Це був час розбудови та зростання. Та ХХ століття принесло великі випробування. Колективізація, Голодомор 1932-33 років забрав сотні життів. Потім Друга світова, яка принесла ще більші втрати. Після війни влада мріяла збудувати на місці старих сіл колгоспне агромісто імені Сталіна, але планам не судилося збутися. На Дніпрі почали будувати Кременчуцьку ГЕС. У 1950-х роках Худяки та Талдики опинилися у зоні затоплення. Людей примусово переселили, старі хати, церкви, навіть цвинтарі – все пішло під воду. Сьогодні пам'ять про ті події зберігає пам'ятник затопленим селам. Худяки продовжують жити на новому місці. Працюють підприємства, школа, будинок культури. А туристичний маршрут «Мандрівка до затоплених сіл» нагадує, що під водами Дніпра досі спочиває ціла історія. Села можна затопити, але пам'ять ніколи. Худяки і Талдики – це не лише назви на старих картах, це тисячі людських